Наша земля, дітки, щедра, багата. На ній ростуть рослини, живуть люди та тварини. Дарунки землі не дають людям задарма. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами людям слід докласти багато зусиль у праці. Сьогодні осінь принесла нам кошик подарунків від матінки землі. У кошику є плоди. Давайте назвемо їх. Груші, яблука, виноград, сливи, апельсини, обліпиха, хурма та гранат. Дітки, а як же ми можемо назвати всі ці плоди одним словом? Так, фрукти. А як називається місце, де ростуть фрукти? Вірно, фруктовий сад. А які ж бувають фруктові сади, якщо в саду ростуть лише яблуні, яблуневий сад, груші, грушевий сад, сливи, сливовий сад, гранати, гранатовий сад, абрикоси, абрикосовий сад, вишні, вишневий сад. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно так, посадити. А як ми назвемо молоденьке деревце, призначене для того, щоб його посадили? Вірно, саджанець. А хто ж вирощує та плекає садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Правильно, садівник. Давайте, дітки, розглянемо будову дерева. Що ж у дерева є? Стовбур, корінь, гілки, листя. Гілки з листям називаються кроною. Кожен фрукт, дітки, має свою батьківщину. Деякі фрукти ростуть у нашому рідному краї, а деякі лише в далеких південних країнах, де цілий рік тепло і сонячно. Пограємо в гру. Якщо ви побачите перед собою фрукт, який росте у нашій країні, будемо плескати в долоні.
Якщо в екзотичній, тупотіти ногами. Будьте уважні і починаємо. Ківі. Ніжки. Груша. Долоньки. Слива. Долоньки. Лимон. Ніжки. Вишня. Долоньки. Апельсин. Ніжки. Яблуко. Долоньки. Мандарин. Ніжки. Персик. Долоньки. Ананас. Ніжки. Абрикос. Долоньки. Банан. Ніжки. Черешня. Долоньки. Молодці, дітки! Ви добре знаєтеся на фруктах. Заняття наше добігло кінця. І ми дякуємо нашій щедрій землі та осені за чудові осінні дари.